Понад півтисячі учасників мультипредметного тестування на Волині отримали найвищі результати, розповіла завідувачка центру ЗНО та моніторингових досліджень Алла Корнейко. Серед них випускник Колківського ліцею Андрій Олійник. Хлопець отримав по 200 балів з математики та історії.
Закінчив тест я, якщо не помиляюсь, за годину 10. Пройшовся по всіх завданнях, перевірив, чи нема помилок.
Хлопець розповідає, високі бали – це результат навчання упродовж 11 років. У своїх силах, говорить, був впевнений.
Брав участь в багатьох олімпіадах з інформатики, там, з математики, були там деякі призові місця. Участь і підготовка до цих олімпіад допомогла мені здати тести з математики та історії.
Математика Андрієві завжди давалася легко, розповідає вчитель В'ячеслав Пальчук.
Не встигну пояснити тему, як він вже все знає. І дійшло так, що в 9 класі мені вже за 10-11 клас матеріал пояснює.
Я йому ставив 10, ну, видно, я недооцінив. Ну, він пробачив мене.
Пишається результатом свого учня вчитель історії Юрій Літвінчук. Каже, Андрій був активним на уроках, вмів нестандартно мислити.
На олімпіадах казали так. По гуманітарних предметах найбільше хороші результати дають математики, оказується. Так що він дійсно підтвердив.
Цього року двоє діток, один з них набрав 400 балів з двох предметів, а один набрав 200 балів. Це систематична робота його і вчителів, які над цим працювали. Якщо є тандем такий, коли є мама з татом працюють, коли працює дитина, коли працює вчитель, і є результат.
На Волині мультипредметний тест під час основної сесії складали 6800 учасників, 560 з них отримали найвищі бали, розповіла завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень Алла Корнейко.
Тут є учасники, які мають 1, 2 і 3 200-бальних результатів. 400-бальників так званих у нас в області 86, а 600-бальників 26. Якщо проаналізувати заклади освіти, де є оці найвищі і високі результати, то це 137 закладів загалом з усієї області, причому абсолютно різні. Три 600-бальних результати, такий у нас лідер, це Волинський обласний науковий ліцей.
Випускник Колківського ліцею Андрій Олійник каже, із професією уже визначився, планує здобувати освіту в Україні.
Я вже подав заяву в Луцький національний технічний університет і подав заяву в Львівський політехнічний національний університет. В Україні достатній рівень освіти, щоб навчатись тут.
Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.